Добре, хоч одна людина нормальна попалась, яка може зрозуміти твої кулінарні вподобання. Ти правий, котяро. Але він сьогодні поїхав. О, но, подарував чашничку на прощання. Що це за шум? Перекусити спокійно не дадуть. Що, знову людей лякаєш?
Ні, якраз навпаки.
Та ну, хто тебе, дорослого привида, може злякати?
Дядя привид, дядя привид, почекай.
А, ця така, ця може. Ану стій. І ти теж стій.
Добрий вечір, дяді вампір.
Добрий. А от чого ти, дівчинко, бігаєш сама так пізно? Я мамі розповім.
Я не винна.
А хто винен?
Він.
Я нічого не робив. Це все вона. Налякала мене.
От би гус прозорий.
Так, не ображай старших. Тобі скільки років?
4 вже.
А йому 400.
Ніякої поваги до віку.
Помовч, будь ласка.
А якщо він такий старий, всього лише як хлопчик.
А ти хоч можеш помовчати хвилинку?
Ні, не можу, звичайно.
На тобі часничку. Пожуй, аби рот був зайнятий.
Фу, не буду.
Чого? Він же корисний.
Мені ще сьогодні цілуватись.
Ні в року собі молодь. Не те, що в мої часи.
Я ж тебе просив помовчати. Так, давайте розбиратись по порядку. Хто кого налякав?
Вона мене. Вона за мною погналась.
Тобто ти її не лякав.
Ха!
Тобто це ти його лякала.
Я не винна, що він такий лякливий. Я просто хотіла його дещо спитати, а він навтюки.
Так, це правда.
А звідки я знаю, чого вона хоче? Я пролітав собі вулицею, а вона як вистрибне з дверей, як кинеться до мене. Вже подумав, буде, як минулого разу.
А що такого було минулого разу?
Я просто попросила, щоб він посвітив уночі замість нічника.
Тю, а нащо?
По-перше, це красиво, а по-друге, я темряви боюсь.
Значить, привида ти не боїшся, вампіра не боїшся, а темряви боїшся?
Ну, ви можете по зубі дати, то вас боюсь трохи, а його цього боятись. А ось ти де? Заберіть привида, будь ласка.
Тікай давай. Ви що, привиди боїтесь?
Трохи боюсь. А ну давай швидко додому. Ну, мам. Не мамкай. Тихої ночі.
Навзаєм. Цікаво. Привид боїться дівчинки. Дівчинка боїться мами, а мама боїться привида. Хто ж тоді найстрашніший? О, тоді виходить, що я? От і добре. Тепер можна спокійно підзакусити.